В Авдіївці після тижня без світла нарешті відновили електропостачання. Надзвичайники під'єднали дванадцять генераторів і тепер струм є в усьому місті. Однак чи надовго? Адже ситуація навколо Авдіївки критична. Там обстріли не вщухають жодного дня. Бойовики не соромляться гатити по українських позиціях з важкого озброєння. З передової біля Авдіївки повернувся Олексій Сімаков.
Ще взимку цей ліс був територією, за яку точилися запеклі бої. Тепер це наші передові позиції.
Принял, плюс.
Дорога свободна.
Посічених дерев та вирв навколо дедалі більшає. А це значить, що ми вже близько. Лишився ще один ривок.
Бажано ось ці метрів десь двадцять проскочити бистренько.
Аби дістатись до передової, бійцям доводиться трохи побігати, бо на Авдіївському фронті без змін.
Мінськими домовленостями тут і не пахне. Тихого дня я не припомню.
Приміром, цієї ночі гатили із важкої зброї. На щастя, тут ніхто не постраждав.
Тільки чуємо, як танчик працює, під'їжджає, то зразу ноги в руки і
Леша, де твоя точка?
поглубже в землю, як кажуть.
Іноді луплять так, що й сховатися не встигнеш, кажуть бійці, згадавши пораненого побратима.
Наблюдатель остався, ми спустилися назад в окоп. Наблюдатель уже вийшов, йому прилетіло С П Г рядом. В итоге осколки в легкі і в ягодицю. Ну, вижив. Ілюха, тобі привіт, виздоравлюй, <laughs> вертайся до нас, скучаємо.
А сьогодні зранку одному з вояків куля прошила зарядний пристрій.
Попала пуля сім шістдесят два в павербанк. Вилетіла. В броніку був павер. Так і проскочила, і застряла в клапані.
Коли бойовики аж так нахабніють, українці відкривають вогонь у відповідь.
Ну, майже кожен день. О, лазять. Хлопці побачили, почали стріляли. Вони спеціально це подлазять, провоцирують, щоб був повод підключити більш тяжеле що-то.
Удень тут чути поодинокі кулеметні та автоматні черги, аби ніхто не підкрався, пояснюють бійці.
Стрелкотня, прострелы. Прострелы, простреливают. Сами боятся. Ну, никто ж тоже и не бессмертный, ни у нас, ни у них. И ночью тоже страхуемся, и они страхуются, и мы простреливаемся, чтоб никто не пролез. Вон же какие бурьяны сзади. И оттуда, да со всех сторон. Вон посадки какие покошенные, ж видели сами.
Поки більш-менш спокійно, боєць на псевдо Мамай може й кулемета почистити. Найімовірніше, він йому знову знадобиться, аби примусити ворога зберігати тишу.
Как только стемнеет, можно сказать, или так будет сереть чуть-чуть, как раз начнется движение, самое интересное.
Олексій Сімаков, Олексій Мироненко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна» С Т Б.